Цілий рік ви писали Святому Миколаю побажання, щоб з'явився цей мотоцикл в нашому салоні. Нарешті Миколай вас почув і привіз цього Fat Bob. Так, це останній, і він єдиний в Україні. Кому підійде цей мотоцикл? Ну, перш за все, це ті, хто його дуже любить, і всі, хто його чекає. Потім для тих, хто любить дуже динамічно і швидко їздити. До того ж, любить, щоб мотоцикл керувався і не боявся ні поганих, ні гарних доріг за рахунок отаких колес. Ну і головне, Fat Bob для тих, хто любить тюнінгувати мотоцикл, бо тут можна змінити все і збудувати такий Fat Bob, якого не буде ні у кого. Якщо вас зацікавив цей мотоцикл, заходьте в гості в салон Harley-Davidson Kyiv, або пишіть нам у соцмережах, або просто е, телефонуйте, і ми з вами поговоримо про цей мотоцикл, і ви його встигнете забронювати і навіть забрати до нового року. Тож до зустрічі!
When will I know that I really can go to the well once more? Time to decide.